Так, починаємо пошук сироїжок прямо біля нашого домика. Ось наш домик, і відразу ось сироїжечки прямо ростуть. Тут давайте дивитися. Ось яка свіжа. Не червива, показую. Це спеціально для Валентини. <laughs> Ось так, одна є. Давайте ще шукати. О, от іще дивіться, яка гарна. Так, зрізаємо. Теж чистенька, просто класно. Так, ідемо далі. Це поганка. Так. Так. Ага, ось вони ще. Так, давайте. Ну, цю ми не будемо, да?
Ні.
Ні, от таку. Ми тільки такі беремо, просто які свіжі. Ось така. Дивіться. Є ось ще одна. Так. Теж чистенька. Так. А таку будемо брати?
Ось маленька.
О, маленьку зрізав. Так, є. Так, а таку будемо брати?
Ну, бери.
Перевіряємо. Ні, ця, <laughs> ха-ха, червива. Бачите, не беремо. Так. Тепер йдемо далі. Пройдемось по цим місцям. Подивимося, що тут біля будиночку росте.
Може, з тої сторони?
А?
З тої сторони.
Да, отут є. Зараз тут подивимося. Так. Ну, я не знаю, ось такі. Ні? Так. Десь мають бути маленькі. Тут нема.
От там я бачила.
Де? А, йдемо. Опа. Так, тут поганки, поганки. Де? Я теж десь бачив, але не пам'ятаю де. Ну, це гігантське. О! Оце? Нормально?
Угу.
Далі ніби нормально. Таку ж ми беремо нормально.
Ну, якщо не червива.
Ні, ну далі не червива. Так. Це поганка. Так, ще дивимося. Вздовж цієї. О, а таку, дивись, ось, яка. Ну, давай подивимося на неї, що тут вона. А. Червива. Так. О, маленька є така. Але, напевно, вся червива зараз буде. А, да. А ні, далі ніби нормально. Ось така. Так.
Хватить.
А? Ну, давай ще тут подивимось трошечки.
Хватить.
Ось таку можна глянути. Червива. Так, а я тут отут бачив біля машини. О, це гігантська. Не беремо, не беремо. Так, а десь я бачив прямо ось тут. Ти сюди пройдеш? Десь отут я бачив. Тут гігантська. Отут, мені здається. О! Ось. Ось сироїжечки, які гарні. Дивіться. Ось така. Вона. І ось така. Дивіться. Опа. Так. Пам'ятаєш, я тут бачив? Так, ще. Десь тут мають бути. Так, ну біля будинку все.